Усіх вітаю, за мікрофоном Хантер, і це нова серія по Anomaly. Сталося так, що в нас був стрім, який був вже після запису цієї серії. Тобто в мене футажі лежать вже давним-давно, але сама серія досі була не викладена. Тому в цій серії я вам покажу, що сталося між тою серією минулою та стрімом. Ви дізнаєтесь, як ми дійшли до такого, а наступна вже серія буде. Тому давайте без лишніх слів починаємо нову серію. Як ви вже встигли побачити, починаємо ми з підземелля Агропрома. Якщо правильно пам'ятаєте, в тій серії ми з вами відремонтували Сайгу. Це дробовик. Доволі непоганий, мені зайшов. То в цій серії я без лишніх вагань вирішив, що треба вже проходити основний сюжет військових. Тому відразу пішов на підземелля. Початок нашого рейду, називаємо це так, підземелля Агропрома розпочалося, як і завжди. Ящики, ящики і ще раз ящики. Ніяких ворогів вам перший час, ніяких навіть щурів не було. Тому швиденько пройшлися, познищували ящички та й пішли в бік схованки стрільця. А ось там вже починається найцікавіше. Як ви вже побачили, я вирішив не йти в той бік, а вирішив відразу зайти в схованку стрільця. Бо основний квест нас веде саме в неї, а там вже буде найцікавіше. Спочатку вирішив пройтися по ящичкам. І в ящичках нічого особливого не було. Так, різний хлам, та й в принципі нічого цікавого. Забрав документи, забрав патрони, які лежали на ящику. Полазив у себе в інвентарі, подивився, що мені потрібно, що мені не потрібно. На жаль, все, що я брав, все було потрібне, тому лишнього нічого в мене з собою не було. В самій схованці особливо нічого не було. Пару ящичків, документи, які потрібні майору, та й пачка дробі, що, до речі, нам доволі підходить, тому що ж дробовик у нас є. Та й вирішив, що треба спускатися та йти далі по підземеллю. А вже в підземеллі нас чекає квест вчених. От я вам скажу, от дуже атмосферна локація. От просто це, мабуть, одна з тих локацій, через яку я полюбив Сталкер. Оця от атмосфера страху постійного. Хоча, здавалось би, відео це не передасть, але якщо самому зіграти, то ви все відчуєте. Але давайте поговоримо про наше проходження. Як бачите, тут Чаєнівська підземелля Агропрому. Тобто, бачите, у нас тут нові рівні.
І той тунель, через якого вилазять мутанти в чистому небі. І ось цей прохід. На жаль, в цьому прохіді немає... Все одно є невідомі стінки. Та дуже мало чого цікавого. Вон пару ящичків знайшли. В них нічого навіть не було. Ось тут перші вороги, з якими ми з вами зустрічаємось. Це тушканчики. Вони зараз вибіжуть, ви їх почуєте. Поза кадром, звісно, я воював вже із кровососами, але це покажу вам трішки пізніше. Вон, бачите, Вітязь, вибачте, кипарис, хоч я його і не дуже люблю, але проти тушканів доволі непогана штука. Бо пістолета в мене нема, а з дробовика по ним стріляти дуже дорого. Ще хочу сказати, в цей момент в мене стався якийсь дивний баг. В мене не перезаряджалася зброя. Я не пам'ятаю вже, як я це відремонтував, але в наступних футажах вже... Так, ну ось тут я намагаюся все ж таки відремонтувати ось цей невеличкий баг. Але я вирішив, що тут краще просто перезаряджатися, міняючи патрони. Але трошки далі я все ж таки все нормально. У тушканів майже нічого корисного не було. Так, трішечки м'яса. В цілому нічого цікавого. Я не знаю, на що мені їх лутати. На них дуже рідко випадають квести, а їх частини коштують не дуже дорого. Практично нічого не коштує. Вирішив я все ж таки усіх перевірити. Але із усіх, що я пішов перевіряти, в мене тільки в одної були якісь частини. От ось ця частина цієї локації дуже-дуже мені От я вам скажу, це доволі цікава територія. Ось ця аномалія, біля якої практично нічого немає, окрім двох ящичків чи трьох. Нічого в цьому цікавого. От далі приміщення, ви, можливо, ще не чуєте. Тут якась дивна така звуковий супровід був. Він дуже дивний та доволі сильно нагнітає. В основне приміщення я вирішив відразу не йти, а сходити в маленьку місцину біля входу в основне здорове приміщення, але там нічого цікавого не було. А ось в основному великому приміщенні, окрім радіації та левітуючих бочок, мене очікував бюрер. Тут було десь три фрагменти, де я намагався поборотися з цим бюрером. Але Три рази він мене вбивав. І оце четвертий варіант найвдаліший, називаємо це так. Боротьба з місцевими бюрерами має свою специфіку. Як бачите, вони люблять користуватися підручними предметами. А так як приміщення велике, місця для нього багато, то й получити можна дуже легко. Я не бачив бюрера, точніше, я не розумів, де він. Мені здавалося, що він десь в цьому приміщенні, але я чув ходьбу трошки в іншому місці. Тут я вже бачу бюрера і зменшую дистанцію до нього, бо на великій дистанції я маю менше шансів. Вбити його виявилось доволі легко, але, на жаль, не одним бюрером прийшлося відбиватися. Як бачите, вийшло в мене трішки радіації. Всього лише 1300. В наступному фрагменті я вже повернувся практично до схованки стрільця. Нічого цікавого, трішки ходьби. Тобто звичайного геймплею сталкерського. Тут я вирішив подивитися, де ж, чи виконався квест. Але мене зустрів кровосос, який мені дав невеличку плюшку у виді кровоточення та деяких ран. З кровососом покінчено завдяки нашому дробовику. Я не уявляю, як можна в цей мод грати без дробовика. Мутанти доволі серйозні, можливо, через те, що в мене доволі слабка броня та практично не відремонтована. Але я, коли навіть грав сам для себе, доволі часто бачив таку картину, що мене дуже швидко і дуже легко вбивали мутанти. Ось тут я ще не розумію, що мене чекає далі. Для вас я теж не буду зараз спойлерити, але скажу, це було весело. Тут я ще п'ю водичку, нічого там не підозрюю, дивлюсь на свої скіли і трішки викидаю зброю від неочікуваності. І ж пішов далі, нікого не трогаю. І бачу, а це, я вам скажу, був контролер. Трішки слабкий, але контролер. От я намагаюсь зрозуміти, чи виконався в мене квест. Я бачу, що все хорошо. Пішов облутати мутанта, але в нього нічого не було. Бо це не простий контролер, а контролер зомбі. В них майже нічого ніколи не падає.
Тут я вже. На поверхні я вирішив відразу вам включитися вже практично біля майора. Нащо вам показувати, як я проходжу. Вирішив здати документи, здати квест і взяти новий квест.
Здоров.
Скориставшись місцевим переміщенням швидким, я побачив на базі вчених чистонебовця. Дівчину, здавалось би, якщо вона мене не трогає, то і я б її не трогав. Але тут таке не працює. Вороги завжди на тебе реагують. Тому і прийшлося швиденько її вбивати. Але я ще не розумів, що у неї є союзник, який вже бажає мене вбити. Я йду до вчених здавати квести, бо знаю, що гроші потрібні. Хоча я вам скажу, в цій серії ми грошей заробимо доволі непогано.
Вітаю на нашій науковій базі.
Здав квест, отримав артефакт, який мені не дуже то й потрібен. Взяв нових квестів, на жаль, один квест ми не зможемо поки виконати, бо це треба дійти до мертвого міста. А тут заважає випалювач мізків. Трішки поторгував за кадром з вченими та й пішов далі по своїм справам. Нащо зациклюватися на одному місці. Наступний фрагмент я вирішив відразу вам показати у барі. В барі накопилося трішки квестів, які треба здати, та й взяти нові. Чому я вам не показував дику територію? Та просто там нічого не було цікавого. Я просто пробігся по всім територіям, вбив декілька собак, але, ну, практично нічого цікавого. Нащо вам це все показувати? Я це вже показував десятки, а то й сотні разів, як я просто пробігаю поряд. Тому було прийнято рішення просто вам показати вже фрагмент в барі. Як я в барі бігав, здавав квести, торгував, спілкувався з місцевими сталкерами, ходив по бару. Я намагався договоритися з барменом за нові квести, але він не захотів. Тому я пішов по сталкерам, запропонував їм свої послуги в якості звалища, як завжди, зустрічало нас перестрілкою. Місцеві долговці воювали з волею, воля воювала з долгівцями. Нічого цікавого, в цілому все як завжди. Залутав одного волівця, взяв у нього такий непоганий собі автоматик. Але я вам скажу секрету, дуже сумніваюся, що я зможу його відремонтувати. Тому пішов я відразу до Товаришів бандюків, які знаходилися у переходу на темну долину. Вирішив, що перестрілюватися я буду виключно з дробовика. Все ж таки хотів після цієї серії відремонтувати калаша, але щось в мене не вийшло. Перестріляв місцевого поту та одну псевдособаку, я почав їх лутати. Я вам скажу, нічого цікавого в бандюків вже давно для мене немає. Хоча бувають іноді наводки на непогані квести. Тому вирішив. Наступний момент, дивіться який. Я частково втратив матеріал, як я йшов до заводу.
А іншого по деревах розкидало.
Але там буквально пару плотей було, які мене зустріли на переході. Коли я дійшов до заводу, я відразу пішов здавати посилку місцевому військовому від його товариша. Якщо не помиляюсь, цей квест давав вчений.
Ну, йолки.
На території самого заводу є, звісно, пару схованок, але я їх не лутав, тому що без наводок в схованках практично нічого цікавого. Тому я пішов далі. Пішов я відразу в лабораторію по квесту майора. Дивіться, ось ми в лабораторії X18. А я вам скажу чесно, найважча була із усіх, що мені зустрічались в цьому моді. По-перше, дуже багато ворогів. По-друге, тут дуже велика кількість радіації, яка вбиває тебе. Купа аномалій. Постійні полтергейсти, які кидаються бочками, якоюсь ще фігнею. Всім, чим, коротше, можна, що можна знайти, всім кидаються. Снорки, які ходять біля жарок, тобто, ну, не так уж то все й легко. Ось це приміщення мене трішки розчарувало. В ньому нічого не було. Крім чогось там одного, чи аптечки, чи ядуліну. О. Хоча ядулін непогана штука, якщо чесно. Але не суть важно. Нічого цікавого, в принципі, не знайшов. Я думав спочатку залутати цього ученого, але прийшлося переграти цей момент, але він не попав на запис. Як ви встигли побачити, я вбив першого полтергейста, але їх тут щось в районі 3 або 4. Але це не суть важливо. Я трошки полікувався та й пішов далі, бо я чув ще рух певних мутантів в цій області. І в мене зустрівся ось такий невеличкий карлик.
Бюрер, так би мовити. Ворог не дуже той важкий, якщо підходити на ближню дистанцію. Тут я вирішив піти ось в це приміщення, знаючи, що тут є схованка, але побачивши кількість аномалій та знаючи свій досвід походів в ці аномалії, я вирішив не ризикувати своєю ні бронею, ні життям. Бо сейви доволі обмежені в нашому випадку. Тому прийшлось просто пробігати до іншого великого приміщення. І так, це чергова спроба знищити псевдогіганта. Я вам скажу, до цього було 4 спроби, я намагався виманити псевдогіганта і почати його просто закидувати гранатами. Але треба було поступати трішки розумніше, тобто закидати його трішки гранатами. Ну, не робіть так, як я це зробив. В гамі є можливість паркуру, як ви бачите на відео моєму. Робіть зразу так. Тобто закидаю декілька гранатами, і потім вже, залізши наверх, стріляйте з нього з дробовика або з калаша, там, або з автомату, коротше, який у вас є. Не робіть так, як це зробив я. Тобто спочатку закидали гранатами, а вже потім почали лізти. Краще закидувати гранатами або біля входу, тобто де до вас псевдогігант не дістане, або вже знаходячись на якійсь преграді для псевдогіганта, тобто на такій верхушці, як я, або просто на якихось бочках, або в приміщенні, там, де холодильник. Але звідти не дуже легко кидати гранати, бо псевдогігант буде наступати кидати на пол свою лапу, і відповідно для вас буде теж проходити урон. Ось цей артефакт, який ви бачите, атом. Він не є повноцінним, тому що в цьому моді артефакти треба ще робити. Ну, тобто, ось ці пустишки треба перероблювати в повноцінні артефакти. Але, я думаю, ми, можливо, коли-небудь займемося цим питанням і зробимо декілька артефактів. Доволі цікаво. Знайшов аптечку, мабуть, з якогось ящичка випала.
Я думаю, нам лишнім вона не буде, тому я її забрав.
I need to eat something.
У вченого, окрім паролю для дверей, я нічого цікавого не знайшов. Ну так, трішки патронів, трішки механізмів. Ну, в цілому не дуже цікава ситуація, тому треба йти далі. Ну, вирішив зайти все ж таки у це приміщення з холодильником. Я розумів, що там практично нічого цікавого, але пошукати стоїло. Ну, нічого не знайшов, холодильник пустий, в ящичках якийсь хлам, то вирішив вже йти в останнє приміщення. А чуєте, чомусь у мене багуються звуки. Я не можу зрозуміти, ну, звуки сповіщень. Чому так, не знаю. Вирішив полазити в КПК. Я не знаю, що я хотів там знайти, але щось хотів. Тут вже йду вперед. Чомусь я вам скажу, в цій спробі десь заховався вогняний полтергейст, ви зараз побачите самі. І чуєте, були звуки бюрера. Хоча в цій спробі я вбивав вже бюрера і в комплексі пусто. Тобто нікого нема. Ще знайшов один артефакт, клітку. Ну, я вам скажу, для майбутнього, якщо ми будемо робити все ж таки повноцінні артефакти, то непогано. А так в цілому, на що воно нам треба? Забрав потрібні нам документи для майора Кузнєцова. Забрав сигарети білоруські, на що вони мені, я не знаю, але взяти можна. Вирішив поїсти перед виходом наверх. Все одно головний герой хоче їсти, пити. Це нормальні фізіологічні проблеми нашого головного героя. Вирішив сходити в сусіднє приміщення, там, де в оригіналі купа патронів, аптечок та різних ништячків, які лежать просто в ящичках. Ну, це як в оригіналі. В модах там теж зазвичай щось цікаве є. Знайшов трішки медицини, трішки грошиків, та й вирішив, що треба вже повертатися назад. Ще дорога. Вирішив вам показати краєвиди кладовища техніки, та й просто показати, що ось ми йдемо по кладовищу техніки. Взагалі в цьому фрагменті повинно бути показано, як я залутав схованку, як я знищив місцевих мутантів по завданню від долговців. Але, на жаль, частково не записався, точніше не записався, а я забув віджати паузу. І в мене наступний фрагмент був вже Після того, як я це все зробив, і в мене була пряма дорога просто на територію бара. Тому, на жаль, ви тільки можете повірити мені на слово. Той факт, що я знищив мутантів і забрав схованок. Ну, я вам скажу, нічого особливо цікавого там не було. Так, трішечки мутантів, трішечки... В цілому нічого цікавого особливо тут не було. Але треба сказати вам щось. В цілому більше нічого цікавого на кладовищі техніки не було. Та й по дорозі на Янтар особливо нічого цікавого не сталося. Ще забув вам сказати, коли був в барі, прийшло на КПК повідомлення. Один довговець просив провести його на Янтар. А я так подумав, я все одно йду в цей бік. Чому б його і не взяти з собою? Я довго тупив, як йому здати той факт, що я його привів в потрібне місце. І так, і сяк я його, і думав, вже в інтернеті лазив, як його здати. Потім зрозумів, що треба просто зайти в команди та сказати йому, що ми вже на місці. З горем пополам здав той квест, пішов до вчених. У мене було завдання на посилку від одного сталкера, та й все, у мене більше роботи на янтарі не було. Я швиденько пішов до потрібного мені сталкера, почав з ним діалог, здав йому квест, спитав у нього за нову роботу, а він мені дав квест на частину псевдоїгор.
Ну треба ж було мені так долоню розсадити. Та завтра 100% розболить.
І так, дивіться, ми вже на агропромі підходимо до самого заводу.
Послухайте, хлопці.
Ми з вами швидесенько здаємо усі потрібні квести місцевим вченим.
Душевно зіграно.
І дуже-дуже-дуже швидко. До речі, вченим ми здали квест на їхнього друга, який був в полоні, та бандюків, які були на звалищі. Ось це дуже цікавий момент зараз буде на відео, який я дуже був радісним. Чесно вам скажу, ось цю нагороду я вже думав реально самому десь збирати частини на новий шолом, десь щось когось його купувати і шукати, я не знаю, вже всі способи передумував. Але майор нам видав нагороду. І він видав новий квест на лабораторію X16 і виключення всі випромінювання. Дякую всім за увагу, це на цьому все. Ця серія повинна була бути ще до стріма, тобто ви не повинні були вже бачити, ті, хто був на стрімі.
Наслідки цієї серії. А в наступній серії ми підемо виключати всі випромінювання.
Послухайте, хлопці.
Відремонтуємо калаша та й будемо займатися якимись іншими насущними справами, бо потрібно вже йти на південь зони, облаштовувати нову базу та й йти в бік радару.
Душевно зіграно.
Але для цього потрібно знайти хорошу броню та нормальну зброю. Але це все буде в наступних серіях. Дякую всім за увагу, за мікрофоном був Хантер. Я дякую всім, хто пише коментарі, пише, ставить лайки та підписується на канал. Окрема подяка спонсорам відео, спонсорам каналу. Ті, хто задонатили, всі ваші гроші підуть на розвиток каналу. Дякую за увагу, приходьте ще.